Доброго дня, шановні друзі! Ми члени дитячого парламенту К З П О Одеський центр дитячої та юнацької творчості «Промінь». Представляємо вам наш благодійний проєкт «Допоможи чотирилапому другу». На вулицях нашого міста живуть тисячі безпритульних тварин. Вони голодують, мерзнуть, страждають від хвороб. Але найстрашніше, вони не розуміють, чому опинилися на вулиці. Наша місія проста, але важлива – виховати покоління милосердних і відповідальних людей, які розуміють, слабкого і беззахисного потрібно захищати. Адже, захищаючи тварин, ми захищаємо природу, довкілля і, як результат, захищаємо людину.
Які завдання ми перед собою поставили? По-перше, ми створили волонтерські загони, які допомагають безпритульним тваринам. По-друге, організовуємо благодійні заходи, збираємо корми, ліки, підстілки. По-третє, виступаємо в школах, розповідаємо про важливість гуманного ставлення до тварин. Наш проєкт працює у три етапи. Спочатку ми склали карту, де живуть безпритульні тварини. Потім організовували їх стерилізацію з допомогою ветеринарів. І постійно збираємо допомогу для притулків. Ми створюємо листівки, проводимо фотоконкурси та конкурси малюнків. Все це, щоб люди почали замислюватися про долю чотирихлапих друзів.
І тепер найцікавіше – наші результати. Лише за цей рік ми зібрали чотириста кілограмів круп, сто п'ятдесят кілограмів сухого кірма, а також ліки та підстилки. І це тільки початок. Все це передано до притулку «Ковчег». Але найголовніше, ми врятували десятки життів. Що ще нам вдалося зробити? Ми організували кураторство над тваринами нашого мікрорайону, створили стенди допомоги на виставках собак і котів, використовуємо інтернет для пошуку родин для безпритульних тварин, провели фотоконкурс «Мій улюбленець». Це було так весело і зворушливо. І найприємніше, налагодили співпрацю з ветеринарами, лікарями міста. Тепер допомога стала ще ефективнішою.
Дозвольте розповісти вам справжню історію порятунку. Рудий котик з центру Одеси жив практично на вулиці. Постійно голодний, без водички. Ми його забрали, обробили від паразитів і тепер шукаємо сім'ю. А ще двоє маленьких близнюків, яких підкинули на автостоянку. Вони так прив'язані один до одного, ми мріємо знайти для них одну родину, щоб вони не розлучалися. Знаєте, що найкращою нагородою для нас? Щасливі мордочки тварин, які знайшли свою сім'ю. Коли бачиш, як кіт або собака радіють своїм новим господарям, розумієш, що все це не дарма.
Наша команда – це сила. Очолює проект завідувачка еколого-натуралістичного відділу Крюкова Тетяна Авенірівна, методист Валентина Анатоліївна Полянська допомагає з методичної точки зору, консультує нас у оформленні презентації, дає поради, як правильно все зробити. Педагоги разом з гуртківцями та їхніми батьками активно рятують тваринок. Педагог Тетяна Миколаївна Дмитрієва разом з гуртківцями та їхніми батьками активно рятує тварин. І, звичайно, ми, дитячий парламент, координуємо всі заходи. А ми, діти, під керівництвом дорослих виконуємо завдання та допомагаємо в усьому.
А тепер найважливіше, як ви можете допомогти. Кожна допомога важлива. Ви можете принести корми або крупи, ліки або підстилки для тварин, а можете стати волонтером нашої команди. Де нас знайти? Комунікальний заклад позашкільної освіти Одеський центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», вулиця Балківська, сто дев'яносто сім, або зателефонуйте координатору Тетяні нуль шістдесят три п'ятсот тридцять п'ять двадцять тридцять два або нуль дев'яносто шість п'ятсот вісімдесят два вісімдесят шість п'ятдесят один. Шановні друзі, наш проект постійно діючий. Це означає, що ми працюємо щодня, щотижня і щороку. І з кожним днем наша команда стає більшою. Беручи участь у цьому проєкті, кожен з нас відчуває свою значущість. Ми громадяни, які несуть відповідальність за сьогодення та майбутнє нашого міста. Ми віримо, милосердя та доброта не знають меж. Розпочата нами справа стане добрим прикладом для майбутніх поколінь. Разом ми створюємо світ, де є місце добру та милосердю. Долучайтеся до проєкту «Допоможи чотирилапому другу». Разом ми сила. Дякуємо за увагу.
По доріжці йде цуценя, очі світяться сумні, та приходить добрий день, люди, друзі не одні. Добрі руки, теплі серця, хай не плаче звір малий, хай усюди буде місце для любові на землі. Мур-мур, гав, гав, ми разом, ми сім'я велика вся. Добрі руки — це так просто, але в них живе чудо й краса. Мур-мур, гав, гав, ми разом, ми сім'я велика вся. Добрі руки — це так просто, але в них живе чудо й краса. Кошенятко у дворі тихо просить про тепло, хай добро в людських очах світить, наче сонце знов. Добрі рухи, теплі серця, хай не плаче звір малий, хай усюди буде місце для любові на землі. Мур-мур, гав, гав, ми разом, ми сім'я Велика вся. Добрі руки — це так просто, але в них живе чудо й краса. Мур-мур, гав, гав, ми разом, ми сім'я велика вся. Добрі руки — це так просто, але в них живе чудо й краса. Добрі руки — це так просто, але в них живе чудо й краса.